Фігурки людей, тварин, ангела і, звичайно ж, сцена народження Ісуса. Цей вертеп створила родина мексиканців. Ось уже багато років щоразу на Різдво вона відчиняє двері свого дому в Мехіко, щоб люди могли помилуватися її витвором.
Це дивовижна робота. Якось я проходив повз і бачив, як люди тут щось проєктують, вирізують якісь деталі, розставляють по місцях маленькі фігурки. Вертеп на вигляд невеликий, але зробити це непросто.
Подивитися на вертеп часто приходять цілими сім'ями.
Гадаю, такі традиції дуже важлива сімейна цінність. Її зберігають у всьому світі. Я хочу, щоб мій син дізнався історію Ісуса і пам'ятав, хай би що сталося, Різдво святкують на честь народження Бога.
Сім'я Онтіверос створює такі вертепи і показує їх людям із 1927 року. Для цього за місяць до Різдва разом збираються всі родичі – бабусі й дідусі, мами й тати, тітки й дядьки, а також діти та племінники. Вони продумують усю сцену, а потім ретельно роблять вертеп.